На українському ринку картоплі спостерігається дефіцит якісної продукції. Як повідомляють аналітики проєкту EastFruit, оптові компанії та роздрібні мережі все частіше стикаються з проблемою закупівлі необхідних обсягів. Така ситуація дає змогу фермерам упевнено підвищувати ціни. Вже сьогодні українські виробники готові відвантажувати бульбу за ціною не нижче шістнадцяти-двадцяти трьох гривень за кілограм, що в середньому на чотирнадцять відсотків дорожче, ніж тижнем раніше. Як зазначають гравці ринку, запаси картоплі високої якості в українських господарствах досить обмежені, а попит продовжує зростати. Це є основною причиною зростання цін. Зараз картопля коштує в середньому у два і вісім рази дорожче, ніж на початку березня торік. Оператори ринку не виключають, що ціни стрибатимуть і далі, оскільки пропозиція продовжує скорочуватися.